Нам потрібна ваша допомога. Посилання під ку ар кодом. Радіо потребує вашої участі, будь-якої. Дякуємо.
Таємні звання. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
Нам в країні не потрібні нові звання і нагороди. Тому що вони у нас і так існують, таємні. От, наприклад, совєтським генералам. А вони у нас всі такі. Окрім військових звань, коли вже і звання генерала присвоєне і в зв'язку з переходом на іншу роботу, можна присвоювати звання старшого радника як полковника або генерала-лейтенанта, радник посланника як бригадного генерала. І нарешті, надзвичайного та повноважного посла генерала з відправленням в іноземний посольський легіон. А хабарникам, через те, що їх завжди привозять в образі напівмертвого трупу з перенесеним інфарктом, онкологією, прикритого пледом, під крапельницями, в комі. Присвоювати звання артистів. Заслужений, коли заслужив і його продовжують захищати згори. Народного, коли ненависть або любов народу потрапляє скрізь стіни навіть в судову залу і відчуття таке, що це не суд. А повстання через кількість протестувальників і мусорів. Ну і звісно всім іншим, які ще не потрапили в армію і поки що в суд, а залишилися служити в прокуратурі, цим роздати, окрім державних рангів, почесні звання інвалідів з відповідною доплатою у вигляді спеціальної пенсії.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.